Замість білих халатів – спортивна форма. Більше тисячі медиків з усієї області взяли участь у спартакіаді та наочно довели, що не тільки пропагують, а й самі підтримують здоровий спосіб життя.
Досягає мети ця спартакіада, що з'їжджається багато колег, ніяких конференцій, ніяких симпозіумів нема, які б могли зібрати тисячу і більше чоловік. А тут вони зустрічаються, одногрупники, однокурсники, спілкуються і змагаються в тому чи іншому виду спорту.
З року в рік списки змагань поповнюють новими позиціями, такими як більярд, дартс та виставкове перетягування канату. Спартакіаду для лікарів перетворюють на справжнє свято здоров'я та медицини.
Приймають участь сорок три команди, сорок три колектива. Це дуже добре і дуже приємно нам, спортивним працівникам, що здоров'я і фізкультура вболівають за працівника, чоловіка, жінку, які займаються фізкультурою і хочуть показати своє вміння займатися тим чи другим видом спорту.
Один із найважчих видів спорту – піднімання гирі. Минулорічним чемпіоном у цьому етапі став Іван Фабрицій, для якого навіть попри постійну роботу знайдеться час для тривалої пробіжки та силових навантажень.
Спорт я дуже люблю, практично всі види спорту люблю, але, ну, як кажуть, гиря, штанга, реслінг – це дійсно моє. І я неодноразово займав призові місця і на Україні, між вищими навчальними закладами. І, але не хочеться це залишати. Але попри цю всю роботу немає можливості коли. Ну, хоча зараз я займаюся, я дуже велику вагу навіть набрав, але я зараз хочу сказати, що я скинув буквально за два з половиною місяці двадцять сім кілограм. Я кожен ранок бігаю практично сім кілометрів.
Цьогорічний рекорд з піднімання гирі – п'ятдесят разів, встановив інтерн пана Фабриція із Хуста. Незважаючи на те, що хлопець вперше взяв участь у спартакіаді, його результати вражають не тільки колег, а й суддів.
Пахати страшно, тренуватися. І тоді буде хороший результат. Якщо не тренуватися, тоді не буде нічого. Та я просто, ну, займаюся так мимо свої, свої роботи. Займаюся пауерліфтингом.
На сусідньому полі видовищні змагання з парної кульової стрільби. Сьогодні Юлія не медсестра, а справжній снайпер. Колега жартує, що її влучності під час попадання у вену можна тільки позаздрити.
Стріляти пробувала ще з маличку, так як мама була інструктором воєнно-прикладного виду спорту. І також займалася з дітками в кульовій стрільбі, возила їх на змагання. Отже, я теж пробувала. Перші спроби такі були ще з маличку.
Я повинен сказати, що у нас Юлічка одна із кращих по попаданні по венах. І коли у нас є проблеми із тим, що ми не можемо в дитини взяти, в діток якихось або, можливо, у, навіть у дорослих, тому що бувають різні випадки, то саме кличемо її, вона завжди на допомозі. І що сказати, що якщо тут вона десь попала у молоко, кажімо так, то вену вона не промаже жодного разу.
Радує і те, що таке спортивне свято для нашого краю вже стало традиційним. Медики зізнаються, користь від подібних заходів очевидна, адже вони не тільки популяризують здоровий спосіб життя та активний відпочинок, але й згуртовують колективи.